Благословення Небожителів. Глава 59. Швидкоплинний проблиск краси на бульварі Шеньу. Дитині було не більше 7-8 років. Вона була досить худенькою і маленькою. Впавши з такої висоти, її крихітне тільце нестримно здригалося на руках, як новонароджене звірятко. Однак з-під безладу бинтів, обмотаних навколо голови, визирало велике чорне око, в якому відбивалася тінь білосніжної фігури. Воно дивилось на нього не кліпаючи, наче нічого більше не бачило. Звідусіль почулися гучні зітхання, і коли Сє Лянь підвів голову, його серце завмерло. Периферійним зором він побачив, що неподалік від нього на землі лежить якийсь золотий предмет. Золота маска, що приховувала його обличчя, впала. Принц приземлився посеред бульвару Шеньу, а церемоніальний парад залишився позаду. Раптова метушня порушила рівну ходу воїнів. Небесні феї, що кидали квіти, виглядали панічно. Золоті карети зупинилися, а кілька білих жеребців тупотіли копитами та іржали в тривозі. Струнні інструменти пропускали ноти та збивалися з ритму. Хтось продовжував іти, а хтось зупинявся. Не маючи змоги знову скоординувати свій марш, вся ситуація виходила з-під контролю. Натовп по обидва боки височенної платформи зреагував не одразу, а король же миттєво підвівся, дивлячись на силует сина. Його вираз обличчя був стурбованим і серйозним. Коли він підвівся, як решта вельмож могли залишатися на місцях? Тож усі вони в нестямі зірвалися на ноги. Радник тільки-но зігрів своє сидіння, а тепер знову воно стало холодним. Він швидко подумав, чи не потрібно йому негайно впасти на карачки, щоб благати пробачення. А Ці Жун вже стрибнув на перила, засукавши рукави, і в люті кричав. «Що відбувається? Що відбувається? Чому процесія занурилася в хаос? Якого біса ви, нікчемні покидьки, робите? Ви всі не їли нічого, крім рису, що настільки отупіли? Не в змозі навіть втримати своїх коней!» Обличчя королеви зблідло, брови злегка насупились, і вона поспішно послала людей, щоб відтягнути його назад. Натовп збуджувався, і ось-ось мав вибухнути бунт, як раптом в цей самий момент Сє Лянь піднявся на ноги. Зазвичай почесний наслідний принц ховався глибоко в палаці або тренувався в королівському священному павільйоні і рідко мав можливість показати своє обличчя народу. Тому це був настільки рідкісний випадок, що багато хто не міг не бути заінтригованим. Всі їхні погляди падали тільки на нього. Побачивши його обличчя, народ затамував подих. У цього юнака були довгі брови та чарівні очі. Він був гідний і красивий, випромінював благородство, а його аура була сліпучо яскравою, примушуючи опускати очі тих, хто дивився на нього занадто довго.
З дитиною, яку він тримав однією рукою, принц підняв меч іншою та вказав лезом на платформу. Демон спостерігав за ситуацією зверху і, побачивши цей жест, зупинився на мить, перш ніж стрибнути донизу. Натовп застиг у подиві, коли демон, схожий на чорну хмару, підлетів у повітрі до кам'яного стовпа, в якому була глибоко вмурована його шабля, витягнув її з тріщини, а потім знову перекинувся, приземлившись посеред вулиці перед воїном, з яким бився раніше. Побачивши, що той миттєво зрозумів його наміри і вийшовши назустріч, Сє Лянь вигукнув собі під ніс. «Молодець, Муціне!» Тепер і богоугодний воїн, і демон зійшли зі сцени. Один чорний, інший білий. Шабля і меч знову зіткнулися, посилюючи хвилювання, електризуючи натовп. На високій платформі обличчя вельмож нарешті розслабилися, бо все стало ще більш захопливо. Демон зробив вигляд, що цілиться в дитину на руках воїна. Обома руками тримаючи Джань Мадао, він відвів зброю вбік і кинувся до Сє Ляня. Двоє імітували парирування, рух за рухом, удар за ударом, після чого знову вистрибнули на сцену. Поки натовп відволікся, Му Цін скористався нагодою зробити сальто на вулиці та схопив маску. Потім він промчав крізь процесію, вигукуючи тихим голосом. «Не розбігайтеся, візьміть себе в руки, вдавайте, що нічого не сталося, і продовжуйте марширувати. Закінчіть цей обхід і повертайтеся до палацу». Всі учасники процесії негайно вирівнялися та повернулися на свої місця. Їхній дух відновився. Як тільки Му Цін з'явився на сцені, його атаки стали ще більш енергійними. Дзенькіт і ляскіт все панував і панував, а Сє Лянь отримував ще більше ударів. У цей момент дитина на його руках закричала, ймовірно, налякана тим, що застрягла між зброєю у двобої. Ліва рука принца міцніше притиснула його до себе, та він прошепотів. «Не бійся». Почувши його слова, маленька дитина вхопилася за складки його одягу біля грудей. Навіть з дитям в одній руці, а зброєю в іншій, Сє Лянь продовжував битися з повною легкістю. Він відбив ще один удар, коли відчув, що малюк на його руках підняв свої тремтячі руки та схопив його плечі смертельною хваткою, наче за життя. Принц знову заспокоїв. «Не хвилюйся, з тобою нічого не станеться». Сказавши ці слова, Сє Лянь покликав тихим голосом. «Муціне».
Демон, що стояв перед ним, непомітно нахилив голову, і кронпринц завдав удару. Таким чином, на очах у мільйонів людей богоугодний воїн простромив серце демона, вбивши його на місці. Му Цін у масці демона, затиснувши свою рану, відступив на кілька кроків назад. Якусь мить він боровся, перш ніж нарешті з глухим стуком впасти на землю та перестати рухатися. Вгорі на платформі Ці Жун голосно реготав, аплодуючи. «Мертвий! Він мертвий! Кузен наслідний принц вбив демона!» Поки все це відбувалося, чарівна небесна процесія продовжувала йти і незабаром рушила назад до палацу. Через те, наскільки добре було збережено виставу, а несподівана імпровізована вистава була захопливою, що люди не тільки не скаржилися, а навпаки, їхнє збудження ще більше зросло. Незліченна кількість людей у натовпі кричали «Ваша високість» і «Божество», йдучи за великою сценою. Тисячі та мільйони людей поспішали до палацу. Кільком генералам довелося вислати ще більше загонів воїнів і солдатів, щоб заблокувати надмірно збуджений народ. Однак, врешті-решт, вони все одно не змогли їх стримати, і натовп прорвався, проштовхуючись до палацових воріт. Король Сяньле гукнув з вершини високої платформи. «Варта! Воїни!» У той самий час велична процесія повернулася до палацу, і велетенські багряні ворота щільно зачинилися за великою сценою, а барвисті прапори вистави зникли з поля зору. Люди кинулися до воріт, стукаючи та ляскаючи в них. Їхні вигуки дзвеніли до небес. Усередині щільно зачинених воріт палацу, на великій сцені, в білому вбранні, богоугодний воїн і демон у чорному одязі з двома дзенькотливими звуками кинули свою зброю на землю і важко впали разом з нею. Сє Лянь був покритий потом і, розширивши шари свого елегантного вбрання, глибоко видихнув. Це було близько. Занадто близько. Я виснажений. Му Цін також зняв свою важку маску демона та мовчки випустив довгий подих. Проте не скаржився на втому. Озирнувшись, він побачив, що Сє Лянь все ще тримав на руках ту маленьку дитину, і Фен Сінь з іншого боку вигукнув, коли біг до них. «Ваша високосте, навіщо ви взяли з собою ще й дитину?» Маленьке дитя лежало на грудях у Сє Ляня. Його крихітне тільце застигло та не рухалося, боячись навіть голосно дихати. Принц сів та мовив. Що мені було робити? Викинути його назад на вулицю? Там такий хаос, він зовсім крихітний. Його просто затопчуть до смерті.
Він підняв маленьку дитину та погладив її по голівці, дбайливо запитавши: «Скільки тобі років, малюку?» Той навіть не моргнув, а його губи не вимовили жодного звуку. Сє Лянь продовжив свої розпитування. Його тон був заспокійливим. «Як ти міг так впасти?» «Ваша високосте, дитина, мабуть, не наважується говорити. Він занадто наляканий», – сказав Му Цін. Сє Лянь знову погладив того по голові, але дитя не реагувало, тому змусило його втратити інтерес. Принц припинив погладжування. «Дурненький», – прокоментував принц. «Фенсіню, знайди когось, хто виведе його через бічні двері, та коли матимеш нагоду, подивись, чи він не поранений, бо його голова обмотана бинтами». «Гаразд», – простягнув руку Фен Сінь. «Давайте його сюди». Сє Лянь підняв маленьку дитину та передав її, але перш ніж він зміг це зробити, Фен Сінь сказав: «Ваша високосте, чому ви не відпускаєте?» «Я ж відпустив». Сє Лянь був спантеличений, але коли він подивився вниз, то розсміявся. Виявилося, що дитина все ще міцно трималася за його одяг, не бажаючи відпускати. Навколо всі були вражені і почали голосно сміятися. Під час тренувань у королівському священному павільйоні багато віруючих, як чоловіків, так і жінок, з усіх сил намагалися побачити Сє Ляня, чи то з цікавості, чи то з відданості. Але, побачивши його одного разу, вони хотіли б побачити його знову, а якщо б могли тренуватися поруч з ним, то ще краще. Члени процесії не могли повірити, що дитина в такому юному віці може бути такою ж. Навколо головної сцени стояло багато молодих культиваторів, і всі вони хихотіли та перешіптувалися. <laughs> «Ваша високосте, ця дитина не хоче йти від вас». Сє Лянь також засміявся. «Дійсно, так не піде. У мене є свої справи. Тобі пора додому, малий». Почувши це, дитина нарешті повільно послабила хватку, відпустивши одяг, і тому Фен Сінь підняв його на руки. Навіть коли людина, що тримала його, тепер була Фенсінем, він все ще дивився тільки на Сє Ляня своїми великими темними очима, немов одержимий. Багато хто з тих, хто бачив це, почали тихо бурмотіти, помітивши цей напружений погляд. Однак сам кронпринц більше не дивився на дитину, а лише говорив безпосередньо до Фенсіня. «Не бери його так, ніби ти збираєш сміття. Ти його лякаєш». Юнак поклав дитину назад на землю. «Досить жартувати. Радник зійде з розуму, тому, ваша високосте, краще подумайте, про що ви будете з ним говорити, коли зустрінетеся». Почувши це, всі перестали сміятися. Годиною пізніше в королівському священному павільйоні, на піку Шень-У, всередині палацу Шень-У.
У повітрі витали хмари пахощів, а звук співу долинав хвилями. Радник та троє інших його заступників сиділи в ряд біля бічної стіни у великій залі. Їхні обличчя були затьмарені, а Му Цін стояв перед ними на колінах. Сє Лянь також стояв на колінах, але перед ним не було нікого, окрім золотої статуї імператора Шеньу. Фен Сінь слідував за своїм паном, тому стояв на колінах позаду нього. Радник підняв вишукано зроблену золоту маску та за мить важко зітхнув. Ваша високосте, ваша високосте. Навіть стоячи на колінах, спина Сє Ляня була прямою, постава ідеальною, а голова піднята. Присутній. Радник з болем запитав. Чи знаєш ти, що за всю історію Сяньле, яка провела стільки небесних церемоніальних процесій Шаньюань, жодного разу велика сцена не обходила столицю лише тричі? Тричі! Кожен ритуал небесної церемоніальної ходи Шаньюань, кожна прикраса кожного місця мали своє значення. Обхід головної сцени навколо столиці колись символізував молитву королівства за мир і щастя народу протягом одного року. Таким чином, скільки разів обходила головна сцена, стільки років не потрібно було проводити ще одну велику церемонію. Це не тільки приносило удачу, але й заощаджувало гроші. Здійснення лише трьох обходів означало, що королівство буде захищене лише протягом наступних 3 років. Але найгірше було те, що золота маска на обличчі богоугодного воїна впала посеред ритуалу. З давніх давен жителі Сяньле вірили, що духовна аура людини полягає в рисах обличчя, а дух людини – в самому обличчі. А найкраще треба підносити лише небесам. Тому під час церемонії воїн повинен був надягати золоту маску, щоб приховати своє обличчя, бо його могли оцінити лише боги, а смертні не мали права його бачити. Радник був одночасно розлючений і розчарований. Богоугодні воїни минулого обходили столицю щонайменше 5 разів, щонайбільше 15 чи 16. А ти можеш зробити 50 із заплющеними очима, навіть 100! Але ти закінчив лише 3. Чому ти спочатку не вбив мене, свого вчителя? А тепер подивися на себе. Наш дорогий його високість наслідний принц збирається увійти в історію, потягнувши за собою і мене. Ніхто не наважувався говорити у великій залі, але Сє Лянь все ще виглядав спокійним і так само спокійно відповів. Раднику, чому б вам не подивитися на це з іншого боку? Якби ця дитина розбилася на смерть, і ніхто не зміг би її підхопити, проливши кров на шляху процесії, хіба це не було б ще більш зловісно? Хіба парад все одно не довелося б зупинити? Принаймні церемонія закінчилася гідно, і це кращий вихід з цього. Давайте просто назвемо те, що сталося, нещасним випадком.
На мить слова радника застряли у нього в горлі, але потім вибухнули. Ти, дитино, з такою кількістю королівських охоронців на місці, будь-хто міг зловити його. Навіть якщо він зламав би руку, він би не помер. Ти міг просто пройти вперед на кілька кроків, виступити трохи яскравіше, і всі забули б про те, що впало, і пішли би далі. Сє Лянь підняв брови. Раднику, ви розумієте це не гірше за мене. За тих обставин ніхто інший, крім мене, не міг би зреагувати так само швидко. І не було б другої людини, яка могла б зловити його без травм. Дозволь йому впасти, буде один труп. Зловиш його, буде два трупи. Радник також знав, що його слова були правдою, і не міг їх спростувати. Але коли він побачив, що той стоїть на колінах перед статуєю Бога, ніби все гаразд і нічого не сталося, і навіть навпаки був веселим і гордим, то міг лише рвати волосся на власній голові від злості. Перед своїм дорогоцінним, любим учнем він просто не міг розсердитися і міг лише використовувати біль у голові, щоб вгамувати тривогу в серці. Після паузи він заговорив з ним. І ще одне. Сє Лянь нахилив голову. Цей учень слухає. Ти сьогодні добре виступив на сцені, сказав радник. Але як би добре ти не грав, ти не можеш раптово все змінити прямо перед початком без попередження. Обидві величності були налякані твоїм сьогоднішнім виступом. Ти знаєш, що сталося б, якщо б ми пропустили цю щасливу годину? Сє Лянь звів свої довгі брови, виглядаючи спантеличеним. Раднику, щодо цього, хіба я вже не просив твого дозволу про це раніше? Той теж був вражений. Ти питав? Раніше? Коли? Спантеличений, Сє Лянь повернув голову та подивився, вигукнувши. Муціне? Всім дуже дякую за те, що слухаєте. Цьом-цьом!